Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам свої покупки з магазину Second Hand на суму 140 гривень 50 копійок. Це такий у мене брендовий шопінг, неочікувано вийшов. Коли ми з вами ходили в ось цьому відео, можете переглянути самі пошуки. Зараз покажу, що я купила, а найголовніше, я покажу, як я адаптую ці речі, тому що важливо. Магазин Second Hand, ну, не можу сказати, що він зараз супер доступний, але все ж, купуючи там речі, їх потрібно інтегрувати <laughs> в свій гардероб. Буду показувати так на руках. Купити не означає носити. Тому давайте дивитися. Перед переглядом, я, як завжди, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви дивитеся без підписки. У мене сталася така технічна трішечки накладка. Яка накладка? Ось яка. Я минуле відео випустила, там мій розпродаж. І з цього розпродажу, ну, ніхто мені не написав в коментарях. На початку відео говорю, акцентую, я <laughs> тут показую, тому що я просто в шоці. Кажу, там 13 речей. Супер було б, якби за 13 хвилин ми встигнули, ну, в мене вийшло за 13 хвилин все вам показати, тобто встигнути. Ніхто мені не написав, що у цьому відео всього лише скільки вийшло? 11 речей. А заявлено 13. Так ось, дві речі не потрапили у відео. Зараз перегляньте, кому не цікаво, просто прогорніть трішечки там, поклацайте, я швиденько. Хочу вам показати піджак пальто в клітинку. Можна носити як пальто, можна носити як піджак, можна зробити апсайклінг. Я вам покажу просто класичну стилізацію. Ось перед вами з'явиться фотографія. Ціна його 500 гривень. Тут 100% вовна, виглядає просто неймовірно гарно. Бачите, довжина рукава класна, тут не овер плечі. Це бренд Karl Gross чоловічого плеча. Ось така, його прекрасно, прекрасно можна носити як пальто, не тільки як піджак, тобто він такий добротний, теплий, з красивою фурнітурою. І клітинка. Красивий такий принт. Сяде на емочку топ, можна невеличку L. Тут у нас сумка бренд Sisley. Купила я світлу сумку, носила її дуже-дуже мало, не прижилась вона в моєму гардеробі, більше по стилізаціям. Це така сумка-мішечок, її можна носити по-різному, можна носити кросбаді, можна носити як такий мішечок. Sisley мало робить сумок з натуральної шкіри, у них рідко виходять такі колекції, тому тут штучна шкіра, шнурочок чорного кольору, ось прорезинений.
Зі всіма тут є пильник, є що тут ще чек є, все можна разом у мене забрати. Можна регулювати, тобто не носити, а носити пряміше, вона навіть як рюкзак може бути. Всередині декілька маленьких відділень, логотипчик. Я замовляла на Ансфері за майже 4 тисячі. Ось, тут вказані всі матеріали. Віддаю її за 1500 гривень. Ну що ж, а я повертаюся з цими брендовими покупками. Я в кінці відео показала, як я проходжу взуття. Взагалі, оце відео в мене вийшло таке комбіноване. Типу, я показувала в залі, показувала в примірочній, потім я показувала, що я бачила, комбінуючи між собою. Тобто не я подивилася, потім пішла в примірочну, а щоб цікавіше було і довший був час перегляду. Сьогоднішня жестикуляція тільки мене вже якось так роздражає трошечки. Знаєте, просто у мене новий перстень і новий годинник. Я, знаєте, типу, бачите? Бачите? Якщо серйозно, то в кінці відео я показала ось ці прекрасні лофери від бренду Ralph Lauren. Я вкажу тут, як вони виглядали, коли я їх знайшла. Тут вам освіжити пам'ять. І я, користуючись усіма TikTok-порадами, відчистила, і в мене вони зараз мають ось такий вигляд. Наскільки могла, вони шкіряні. Я їм надала форму, там вони такі приплюснуті. Тут я їх повернула у їх форму мокасинів. Це 39 розмір, всередині і зовні у нас шкіра. Єдине, що я все пофарбувала, все підчистила. І ось тут літерку хочу ще дописати. Мокасини просто якісь, знаєте, невагомі.
Напевно, тільки коли починала вести YouTube і розпізнавала, про що його вести, я купувала три пари взуття і приводила їх в порядок. Насправді, це відео досить популярне і зараз воно мені приносить прибуток. Багато хейтерських коментарів, але ми на них не звертаємо увагу. Раніше я не чистила, зараз я слідкую більше за цим. Ну, маючи такий досвід, я, ну, типу, для чого було це все виставляти? Зараз я відчистила їх і думаю, ну, можливо, вам буде цікаво. Якщо цікаво, якусь пару взуття купимо, приведемо її в порядок, до ладу. Пишіть в коментарях, кому буде цікаво. Що з цією робити, насправді не знаю. Розпродаж вже випустила. Можливо, спробую продати їх на платформі або Шафа, або OLX і зроблю для вас, знаєте, таке відео. Типу, мої продажі.
Ну, розповім, яка буде ефективна реклама і взагалі чи вдасться мені їх продати. Тому слідкуйте за каналом. Наступна покупка на 140 гривень 50 копійок. А яка була ціна за кілограм? Ціна за кілограм була 182 гривні. Ну, тобто вони такі, ну, нормально важать. Ще по секунду про них розповім, як я взагалі зрозуміла, як вони мають виглядати. Я їх знайшла на Ансфері. Вони на Ансфері без знижки 8 з чимось, зі знижкою 6. Ось, і пряжка тут срібна, там є золота і комбінована. У мене чисто срібна, там таких я не знайшла, але модель ідентичну бачила. Що ж стосується наступної покупки, багато хто відгадав в коментарях, що я куплю ось цю сорочку від Lacoste. Мені здається, що ці 140 гривень я класно примножила, тому що якщо ці лофери в середньому візьмемо 6 тисяч, таке округлення, нові, звичайно, нові. І така сорочка від Lacoste, ціни я шукала на сайті Answear, то така сорочка від 3 до 4 тисяч коштує Lacoste. Дійсно, вони популярні і найбільш, я зараз при вас дивлюся, бавовняні сорочки від Lacoste найдорожчі саме з принтом, тобто базові, блакитна, біла – це 3 тисячі, а 4 плюс – це ось такі картаті там є, у смужку, можна зайти подивитися. Я задоволена цією сорочкою і насправді я думала, ну не знаю, чи буду я носити, ви чули, я неодноразово говорила у відео, що я в пошуках сорочки, не знаю, яку для себе вибрати. І я цю ношу щодня. Я зараз ходжу на фізтерапію і роблю собі електрофорез. Ну, <laughs> про це, можливо, розповім, можливо, і ні. То в цю сорочку я майже щодня ношу. Я зробила ось такий підворот один, коротший рукав, і мені так подобається більш він такий об'ємний, можна сказати, осучаснила. На цей останній гудзик я не закриваю. Мені подобається її довжина, вона, відходжу вам показати. Ось вона тут просто бежеві від костюма. У мене тут оксамитові такі <laughs> брючки домашні. Вона подобається мені тим, що вона зручна, така, знаєте, не банальна і якість, надзвичайно приємна якість. Якщо ви в пошуках такої сорочки, зверніть на ось таку модель увагу. Я її ношу. Насправді багато дівчат, і я в коментарях це прочитала, що думають, ці чоловічі сорочки, як їх носити, можливо, чоловікам було б краще їх залишити, хтось такий коментар залишив коментар такий. Я ось вам що скажу. Носіть те, що вам подобається. Якщо вам потрібна картата сорочка, і вона вам подобається, підходить до вашого обличчя, і взагалі, ну, є таке натхнення носити спідницю, незрозуміло, ну просто немає віку ні у спідниці, і немає такого гендеру, який би насправді якось впливав на ваш стиль. Якщо вам це подобається, носіть. Ну, якось там завуальовано, але розповіла свою думку. Тому ношу ось лоферами.
Ну, для вас купила, тепер буду ламати голову, що з ними робити. Такими були мої покупки. Напишіть, будь ласка, як вам. І хочу, щоб ви мені написали, які ваші були брендові покупки нещодавно. Можливо, у вас також непоганий список. Тому що інколи, коли мені пишуть, і що вони знаходять, така вау, як же круто, але головне, повторюсь, що з цим світлом? Але головне, любі мої глядачі, суть не купити, а суть носити, інтегрувати в свій гардероб або ж комусь подарувати, якось використовувати цю річ. Не суть в покупках. Я це говорю в першу чергу саме для себе. Тому дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!